Як зараз робиться висновок експертної комісії, це КПФО, тобто МСЕК, тебе визивають очно і оглядають. Причому це буквально тебе оглянули і коли не виявили нічого такого, а під нічого такого мається на увазі, коли в тебе руки, ноги цілі, парні органи присутні, значить, ти здоров. Тобто висновок робиться саме на цьому, що коли все є, руки, ноги, значить, ти здоровий. Все. І не береться до уваги зовсім нічого. Ну, це, по крайній мірі, це так в Дніпрі судять. І коли я телефонував на МОЗ, там навіть не здивувалися. Тобто я кажу, пройшов цей експертну комісію, вони зробили висновок, що я абсолютно здоровий, абсолютно, не підтвердивши і не взявши до уваги жодного діагнозу. На що мені сказали так дуже спокійно: скаржся, все, подавай на оскарження, іди, проходь заново. А я кажу, а коли ще раз так прийдеш, і ще раз вони не будуть ураховувати зовсім ніякі хвороби, чисто фізично цілісний, значить здоровий. Ну, кажуть, значить, третій раз, четвертий, оце, отак, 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 отак. Не знаю, ну це Дніпро, може, де є інші міста і по-іншому судять. Ну, таке є, я напевно знаю, що десь реально судять правильно. Но в Дніпрі отак. І мені зачитали, я, на жаль, не запам'ятав, згідно з наказом якимсь там, всі військові і от це ж, отак проходять МСЕК. Все, у Дніпрі. Класно. Всі цілі, значить, всі здорові.